Вітаю! Сполучені Штати Америки грозяться Кремлю страшними санкціями. В той же час Європейський Союз розглядає можливість створення фонду для відновлення України аж в 100 мільярдів євро. З нами сьогодні в студії доктор економічних наук, заступник керівника Національного інституту стратегічних досліджень В'ячеслав Потапенко. І ми будемо говорити про економіку і про те, як санкції мають душити Російську Федерацію, агресора, який 12-й рік знущається над українською нацією, українським народом, засипаючи нас щотижня, щодня і щоночі сотнями шахедів і ракет. Бережіть себе, мене звати Світлана Кушнір, це канал «Intervizor». Починаємо. Пане В'ячеславе, вітаю. Скажіть, будь ласка, у нас багато говорилося про санкції. З 2022 року санкції могли бути настільки жорстокими, щоб Російська Федерація вже не піднялася. Але виявляється так, що з усіх пакетів санкцій, які Європейський Союз накладав, які підтримали Сполучені Штати Америки, і Сполучені Штати Америки накладають на росіян, найсильнішими санкціями виявилися ті, які були запроваджені в 2014 році на початку саме за анексію Криму. Чи бачимо ми, нам кажуть, що економіка – це ж не швидка штука, чи бачимо ми, що санкції почали діяти? Українці такі, вони запальні, їм треба тут і зараз, то чи почали санкції діяти на Російську Федерацію?
Ну, почнемо з санкцій. Насправді вони з 2014 року працюють, і насправді тут має бути кумулятивний ефект, тобто накопичуються наслідки, і з часом вони дають певний результат. Це правда. З іншого боку, треба сказати, що досвід санкцій щодо, наприклад, Ісламської Республіки Іран, яке вже понад 40 років під санкціями, ми пам'ятаємо, що нещодавно була Ірано-Ізраїльська війна, Іран розробляє шахеди, ядерну зброю і так далі. І це показує, що санкції є одним з інструментів, але перемогти країну санкціями неможливо. Це ми маємо чітко розуміти, про це пам'ятати і розуміти, що це інструмент важливий, але допоміжний. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про санкції, основна проблема, яку потрібні, щоб вирішували санкції, це закупівля нафти у Росії іншими країнами через посередників. І частиною проблеми є те, що ті країни, які підтримують Україну і навіть надають їй зброю, їхні приватні компанії паралельно здійснюють сірий імпорт російської нафти і нафтопродуктів. І це правда, і це те, що могли б зробити наші партнери, це припинити купляти нафту у Російської Федерації, раз. І друге, спробувати зробити щось, щоб Індія і Китай найбільш якби динамічно розвивають, економіки, які найбільш динамічно розвиваються, перестали купляти російську нафту. Якщо з першим ще щось можна зробити за допомогою спецслужб прямо всередині країни, це взагалі, ну, не дуже пов'язано з санкціями, то з якимось чином тиснути на Китай і Індію, ну, досить складно, особливо європейським країнам. Тому якби санкції – це необхідний інструмент, він об'єктивно впливає на можливості Росії розвивати високотехнологічну зброю, і він дуже ефективний для Сполучених Штатів і європейських країн. Чому? Тому що Росія під санкціями не може розвивати сучасну зброю, яка б могла становити реальну серйозну загрозу для території Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Німеччини. Але зброю, яка становить загрозу для Сум, Харкова і Запоріжжя, вони можуть отримувати навіть з Північної Кореї. Санкції тут завадить дуже складно. Тому свої питання санкціями вони вже вирішили, а наше питання, ну, на жаль, частково.
Пане В'ячеславе, якщо говорити про тиск на Російську Федерацію, ми знаємо, що перші обмеження і заборона користуватися фактично платіжною системою SWIFT, вони мали ефект. Але недавно Сполучені Штати Америки взяли да й розблокували той же ж Россільхозбанк, через який проводяться платежі якраз за нафту. А якщо говорити про «Газпром», то він лежить уже який рік, і це дійсно, і в тому числі, мабуть, дія санкцій. Але з нафтою так не відбувається. На більше, Росія за цей час створила тіньовий флот. На сьогоднішній день Китай фактично зацікавлений в тому, щоб північний маршрут був налагоджений. У Росії є атомний флот, який може пробивати в льодах шляхи. Але наскільки це можливо в довгостроковій перспективі, що цей північний шлях буде використовуватися наповну, не в одну сторону, з Китаю товари в світ, а в дві сторони. І наскільки тут роль наших європейських партнерів, які можуть обмежувати прохід російських суден, танкерів по території тих країн, морських акваторій, де вони впливають, міг би бути дієвим?
Ну, мабуть, почнемо, точніше, закінчимо по санкціям, що насправді оці обмеження по платіжним системам, вони призвели до того, що Росія отримувала там платежі в рупіях і так далі, бо невідомо, що з ними робити, і для них це є, ну, скажімо, не те, що болючим, вони на цьому втрачають багато грошей, скажімо так, тому що, звичайно, є криптовалюта, є інші способи конвертувати, перевести і так далі, але це все ускладнює, це вимагає додаткових платежів на кожному етапі і втрат. Що стосується другого питання, це про фактичну роль Китаю, який з'явився на горизонті цієї війни вже російсько-української фактично як гравець, який чітко заявив, що він зробив симетричну заяву, як робили Сполучені Штати в 22-му, що Китай не допустить програшу Російської Федерації. І от зараз мова йде про збільшення якби постачання і, можливо, не тільки компонентів для дронів і так далі, обладнання станків, але й якоїсь більш серйозної продукції. От, і тому фактично Китай тут стає гравцем в цій війні і в Європі. Якщо ми говоримо про північний морський шлях, який тестувався ще в 30-х роках, і в Радянському Союзі був створений льодокольний флот, і намагалися це якось розвивати, але це було не дуже зрозуміло для чого. А зараз через певні, так би мовити, загрози в Червоному морі, так звані хусити, так звані ці всі пірати і так далі, це певні бар'єри на торгівлі Китаю і Європейського Союзу, і тому у Китаю є дуже велике бажання якби знайти альтернативний шлях. Вони зараз, ну, багато ми всі знаємо про шовковий там шлях, нові ці шляхи, і туди вже підключаються Азербайджан і Туреччина, і мова йде про різні сухопутні маршрути, і Білорусь там є. Але північний морський шлях в зв'язку з певними кліматичними змінами і технологічними змінами він стає <clears throat> реальною альтернативою, в якій на сьогоднішній день об'єктивно зацікавлений Європейський Союз і Китайська Народна Республіка. І Сполучені Штати Америки. І наскільки я розумію, ці всі зусилля, які робить Трамп, які дуже незрозумілі для України, якось налагодити якісь стосунки з Російською Федерацією, вони, я про це в якихось своїх інтерв'ю казав, вони спрямовані саме на північний морський шлях, на Гренландію, на контроль Африки, на можливість не допустити туди Китай. І коли ми зараз говоримо про долю російсько-української війни, ми маємо розуміти, що її вже якби будуть вирішувати, скоріш за все, не з Росією, і переговорний процес буде йти, а він буде йти між Сполученими Штатами і Китаєм. Там буде присутній Європейський Союз, на якого перекладається значною мірою економічний і не тільки військовий тягар цієї війни, тому він теж, Європейський Союз, має отримати щось в Україні за підсумками. І тому ці всі переговорні процеси і економічні впливи, і санкції, вони будуть вже крутитися не навколо Росії, а навколо Китаю. Так само, як Україна поступово делегувала переговорні повноваження Сполученим Штатам Америки, так і Росія буде вимушена все більше і більше делегувати ці повноваження Китаю.
Чого північний морський шлях більш вигідний для Китаю? Він більш безпечніший, тому що там по великій довжині, по великій дугі основний гравець Російська Федерація, з якою можна домовлятися, а не багато інших країн, через які йдуть морські торгівельні шляхи.
Там немає ніяких багато інших країн, весь морський шлях контролюється Сполученими Штатами Америки і Великою Британією вже 300 років. І вони мають монополію на контроль всіх морських шляхів з Індії, з Китаю, з чого вони стали такими багатими. От. І це альтернатива для Китаю не залежати від Сполучених Штатів і Британії. А оскільки Росія стає все більше і більш залежною від Китаю, то Китай може в перспективі отримати і військові бази десь по берегу Північного Льодовитого океану, і взагалі взяти його під контроль. Це такий страшний сон морських імперій Сполучених Штатів Америки і Великої Британії.
Недавно пройшов саміт БРІКС, на якому той же самий Володимир Путін з гордістю сказав, чи після нього він не приїхав, він боїться все ж таки, що він буде по Римському статуту забраний за ордером Міжнародного суду, кримінального суду. Але він виступав там онлайн. І він сказав у своїй доповіді, що він страшенно радіє з того, що десь від 80% товарообігу і фактично розрахунків між країнами БРІКС – це національні валюти. Згадаємо і погрози президента Трампа стосовно того, що якщо ви збираєтесь вивести долар з світової валюти, ми вам таке влаштуємо, таке влаштуємо. Ну, як завжди, можна тут трошки пожартувати, 2-3 тижні і вам всім хана. Але з огляду на те, що країни, взагалі між наднаціональні структури, які особливо яскраво почали розвиватися і показувати, що вони в єдності, а якраз з 22-го року, з початком широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, вони набирають ваги. Чи не набирають ваги? Чи це поки що певна ширма і надування щік для того, щоб, ну так, як кажуть, за вуса подьоргати великого гравця, тигра Сполучені Штати Америки, який точно буде добиватися того, щоб долар залишився світовою валютою?
Ну, остання теза абсолютна, що Сполучені Штати Америки будуть робити все для того, щоб залишити долар і надалі після 40-х років, так званої Бреттон-Вудської угоди, коли якби ця пальма поступово перейшла від Британії до Сполучених Штатів Америки. І Штати вже там більше 80 років контролюють це все. От. А я не думаю, що долар, ну, втратить свої позиції дуже швидко, але поки що тренд, ну, в цей бік. І на саміті БРІКС, зокрема в Казані, там просто було чітко поставлено такі завдання. І маємо розуміти, що <clears throat> і протистояння з Китаєм, і протистояння Росії з Росії Сполученими Штатами, і оця вся історія, частиною якої є російсько-українська війна, вона буде крутитися саме навколо збереження Сполученими Штатами Америки контролю над торгівельними шляхами і контролю над домінуючою валютою, якою розраховуються в світі. Але знов-таки, завдяки санкціям Росія показала, що в принципі можна поганенько, але без цього обходитися, такого не було, ну, давно. І бо Іран це робив, ну, якби йому було складніше, і у нього була певна підтримка з Європи. В Росії такої підтримки не було. Тому фактично завдяки санкціям відбулося тестування режиму можливості жити без платіжних систем, без доларів, без надання сервісу літакам, автомобілям і так далі. І воно показало, що якби якість погіршується, але це можливо. І це фактично показало іншим країнам, що насправді можна обходитися без цього. І тому ці спроби будуть продовжуватися. І, відповідно, <clears throat> ті країни, які зараз є домінуючими, вони будуть намагатися зберегти своє положення. Пригадаємо виборчий лозунг Трампа: «Зробимо Америку знову великою», а велика – це і є контроль торгівельних шляхів, можливість вільно купляти і продавати в колишніх колоніях європейських країн, і валюту, яку вони контролюють, і міжнародні організації, які розташовані в Нью-Йорку за дивним збігом обставин, які вони теж контролювали і фінансували.
Велику.
Але поступово це все змінюється.
Наостанок, стосовно перспектив, які зараз заявляє Європейський Союз після саміту НАТО, коли сказали, що країни все ж таки погодилися, що 5% внутрішнього валового продукту вони будуть виділяти на оборону, безпеку, кібербезпеку і так далі, і так далі. Те, що, можливо, рік тому ми навіть не могли би обговорювати як реальність, тут підтримали. Але з урахуванням того, що видатки на оборону кожен національний бюджет буде збільшувати, чи реальні заяви Європейського Союзу по створенню оцього фонду по відновленню України на 100 мільярдів євро, і наскільки Європейський Союз Ми знаємо, що він не монолітний, але чи готовий він допомогти Україні вести війну проти Російської Федерації, вона не закінчилася. І, окрім того, потім допомогти нам відновлюватися з урахуванням того, що ми живемо в капіталістичному світі, і тут будь-який конкурент, навіть невеличкий, тобі конкурент. Ну, щоб ми теж не в рожевих окулярах були.
Ну, по-перше, давайте не будемо використовувати таке дивне слово «допомогти» в цій економічній системі. Да? Тобто Європейський Союз як група країн, яка вкладається в реформування України, в захист України від російської агресії, хоче отримати теж свою частку після війни під контроль і природних ресурсів, і людських ресурсів, які вони вже отримали завдяки міграції, і в політичному управлінні, медійному секторі і так далі, і так далі. Тобто вони хочуть частку. І фактично мінеральна угода, яку підписала Україна і Сполучені Штати Америки, Європейський Союз якби поставили в таке положення, що вони ніби насправді допомагали, хоча вони щось інше планували. От, і тепер, значить, щось з цим треба робити, і Сполучені Штати Америки демонструють, що вони погоджуються, що якщо Європейський Союз буде допомагати Україні в війні, то вони можуть тоді стати частиною якби отримувачів прибутків від результатів війни. І от про це цей фонд. Гроші в Європейському Союзі, звичайно, є, але все буде залежати від закінчення війни і результатів, і які будуть досягнути угоди. А ми спостерігаємо, що за останній місяць, як знаєте, так місяць за горизонтом з'явилася Китайська Народна Республіка, яка стала теж фактично буде вже, я думаю, на 99% буде учасником цих переговорів. Китай, до речі, претендує теж на відновлення України. Він теж хоче дуже допомогти, і у них є офіційні плани збільшити після війни товарообіг в 3 рази з України.
От якраз трошки додам додаткове питання. Колись серйозно обговорювалося те, що Україна стане частиною країн Великого шовкового поясу, нового цього шляху, але із-за війни, із-за окупації окремих районів Донецької і Луганської областей, ну і давайте чесно скажемо, із-за позиції тодішньої влади не зрослося з Китаєм. У нас непрості відносини з Китайською Народною Республікою. Ми знаємо, що це країна, яка завжди грає вдовгу. Чи вистачить в Україні сил і снаги, ну, можливо, політиків, які зможуть з Китаєм грати? Я не скажу до рівних, але хоч би достойно.
Ну, це дуже <clears throat> гарне питання. Мені здається, що у нас Іде, ну, недооцінка Китаю, його сприймають, ну, по-різному, але якось несерйозно. То як друга, то як ворога, то як нейтральну якусь країну. Ну, тобто його не сприймають як один з серйозних полюсів, або один з двох серйозних полюсів, або хоча б один з полюсів геополітичних і геоекономічних. Судячи з того, що Китай відновив плани будівництва, а це були плани 2012 року, які тоді з Україною разом розроблялися, про будівництво глибоководного торгівельного порту в Донузлаві, в Криму. І ми це все пам'ятаємо. І тепер з'явилася інформація, що вони тепер вже з росіянами домовилися про будівництво глибоководного і знову хочуть це відновлювати. Якщо вони хочуть це відновлювати, то кудись же вони мають возити. Зважаючи, що у них найдовша в світі кордон з Росією, їм, ну, якби ще один порт для торгівлі з Росією ніяк не потрібен. Значить, це для торгівлі з Європою. Якщо для торгівлі з Європою, значить, з цього якби факта ми можемо зробити, що Китай має, ну, принаймні плани, це не значить, що вони реалізуються, укласти угоди таким чином по російсько-українській війні, щоб вони знову могли використовувати Україну як транзитну державу в торгівлі з Євросоюзом. І тут буде дуже важлива позиція Сполучених Штатів Америки, як і по Запоріжжя, Мотор Січі Запоріжжя і так далі, так далі, так далі.
Бачите, да.
Дуже багато прикладів. І тут якраз це вже не питання українських політиків, тому що це питання Сполучених Штатів Америки і Китаю, як вони вирішать, як поділять і які якби наділять які держави якими повноваженнями.
Пане В'ячеславе, я вам щиро дякую за візит на наш канал, за відповіді. Нашим глядачам нагадаю, що в Україні є таке просте народне прислів'я: коли двоє чубляться, виграє третій. Так от, третім завжди, як ми бачимо у цих геополітичних війнах і в кривавій російсько-українській війні, як бачимо, як тінь батька Гамліта, проходить Китайська Народна Республіка. Зважати на цей факт і аргумент ми маємо. Мене звати Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». З нами в студію сьогодні був В'ячеслав Потапенко, доктор економічних наук, заступник керівника Національного інституту стратегічних досліджень. Лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами обов'язково побачимось.